У нас сьогодні буде нова гра, нова стара гра, <laughs> можна так сказати. Знов будемо продавати і купляти mini brands. Коротше, в нас міні-магазин.
Mini Brands магазин.
Mini Brands магазин. Скільки тут багато всього, якої продукції. Так.
Ти нічого не можеш вибрати?
Можна... Можу вибрати. Мені для того, щоб вибрати, потрібен е, кульочок. У вас є кульочок?
Єво.
Ага, ось кульочок. Кульочок є, але є такий казус. Ручок нема. То так набирати, так?
Так.
То так як десь як в сільпо чи в тих близенько, що ти береш хліб і ручок нема, просто так несеш. Правильно?
Угу.
<laughs> Так, а тепер можна обрати щось. Ну давай зараз я щось оберу і будемо купляти. У вас є якісь акції, знижки?
Е, якщо ви будете брати по, по п'ять, будуть знижки.
Якщо п'ять. А якщо бонуси?
Ну, бонуси, бонуси, а не знижки.
Бонуси. І скільки бонусів я назбираю?
Бонусів мільйон.
Мільйон бонусів. О, а що за них можна буде потім придбати?
А мільйон бонусів можна придбати, купити е, цей, е, нашу золоту скриньку, вона коштує мільйон гривень.
Ой-ой. А, тут, тут типу як суперприз у вас, так? В магазині.
Угу.
Клас.
То хто й купить ту скриньку, хто й буде самий головний. А отут ну.
Переможець. Добре, зараз я тоді буду купляти п'ять продукцій, але це ж, ну, не факт, що я з першого разу їх виграю. Добре, давайте оглянемо, що в нас тут є з міні-брендів.
А ви взяли гроші?
Та, я вон там купа грошей моїх <laughs> лежить, щоб розраховуватися. Ти сьогодні дуже гарно одіта. В піжамці і з бантиками.
Угу.
Дуже класно. Така продавщиця.
Ну, ні.
Так, давайте.
Добре, я буду продавщиця. Хочу ще з вами привітатися, як мене звати.
Ну, так.
Мене звати Кароліна, і ви можете вибрати те, що вам подобається.
Ну, давайте. Так, мені треба тут подивитися. Ви можете теж собі зупинитися на стоп. Обрати, що би ви хотіли. Можете написати в коментарях, що би ви хотіли. Мені дуже подобається оце от Hello Kitty. Це на очки, та? Чи це якась резинка?
Е, це така резинка на очі, щоб не заважало спати.
Не заважали спати хто?
Ну, щоб діти не заважали.
<laughs> Діти не заважали спати? Добре. Я тоді це візьму. Коротше, можна набрати купу продукції, але не більше, ніж ця корзина, так?
Угу.
Так, наступне я би взяв оцей от Ментос. Він ідеальний. Так, ще би я взяв своїй дитинці саму кращу іграшку, таку от Міні Маус. Вона дуже любить іграшки в мене, дитинка. Вона обожнює всякі м'які іграшки і ними бавиться, і деколи навіть спить в ліжку. І сама любима іграшка моєї дитинки, ви знаєте яка?
Така.
Ану, відгадайте.
Бікпу.
Правильно, Бігпу. А на другому місці хто?
Е, на другому місці скатик.
Правильно. А на третьому?
М, лялька.
Яка?
Ну, ця е, з вушками.
Та? Барбі?
Угу.
Клас. Так, добре, давайте.
Це що у нас є вже такий класний stitch, той, що він всі люди хотіли купити.
Та? А то він в тренді?
Але, але, але мій магазин не знайшли, вони були дуже е, сумні, коли не знайшли.
Дуже сумні, що не знайшли. А він тільки зараз появився. Ну, давайте я візьму оце в тренді, добре, для своєї дитинки.
Так, просто його не було в наявності. То він появився вже, був вже був не в наявності, а тепер вже появився.
Ясно, добре. І ще хочу щось одне ще вибрати.
Ну, добре.
Давайте я подивлюся, що тут можна таке вибрати. Хм. О, я візьму цей шампунь. Добре?
Добре.
Шампунь називається Monday. По-англійськи. Як думаєте, Monday як перекладається?
М, Шампунь.
Шампунь, Monday, по-англійськи слово. М? Це має означати якийсь день. М? Підказка.
М, Субота.
Ні.
Неділя.
Ні.
Ем, четвер.
Ні.
М, П'ятниця.
Ні.
М, Субота.
Це вже було.
Неділя.
Ні.
Понеділок.
Так.
Є!
<laughs> Понеділок. Понеділочок. Так. Будь ласка, мені треба пробити оцю от продукцію всю, і я буду її купляти.
Добре.
Кажіть, скільки воно коштує.
І, ем, зараз я маю пропікати тому.
Давайте, бачу, у вас тут якісь ще газетки є. Mini Brands, що тут.
Тут можна прочитати.
Добре.
Тут можна поки що прочитати. Все вже вам пробило.
Все, пробили. І скільки я маю заплатити? Я можу розрахуватися як готівкою, так і карточкою. У мене все є.
Подивіться, скільки.
Скільки там? Капець, тут скільки цифр. Я в шоці. Показати? Скільки там цифр? Так, дивіться. Йой-йой-йой. Я не знаю того числа. Може, у вас якийсь там глюк? А ну, перерахуйте. То щось таке не може бути. Це якесь космічне число.
Перша є. Ну, все можете дивитися на першу.
Ну, давай я подивлюся, скільки там. Так, три тисячі шістсот дев'яносто вісім гривень. Дуже багато. Зараз я подивлюся, у мене.
Перша продукція, вона коштує отак.
То то, що тільки то stitch так коштує?
Угу.
Ну, я В готівочці стільки немає. Я можу карточкою. Можна?
Ну, та можна.
Ну, давайте. Все. Пройшло?
Все, прийшло, бачите, що вже нема.
Ага, купив.
Пропало.
Добре.
А тепер скільки Мікі Маус коштує?
А, тут тільки... Капець, оце дорогий магазин дуже.
Ой.
Там же і каса відкрилася. <laughs> Це оказується, що тільки одна іграшка так коштує.
Тепер дивись.
Мікі Маус. Ну, покажи.
Ну, та дивися.
Так, а Мікі Маус п'ятсот двадцять п'ять. Добре. п'ятсот двадцять п'ять підходить. У мене десь тут є. Так, п'ятсот. Я вам зразу сюди кидаю. Чи то ви будете кидати?
Та то нам треба кидати.
п'ятсот. Ще двадцять п'ять зараз.
Копійки в сейф, а гроші в касу.
А, добре.
Ви можете ще собі взяти якусь газету або якусь...
Гроші в касу. п'ять. Тримайте двадцять. І ще п'ятірку я зараз знайду. два, два і один. Є.
Е, та там, там не можна кидати.
Я сюди кладу. Все, закинув. Це п'ятсот двадцять п'ять. Е, не показуйте пароль. Так, око. Там ще сканувати око треба.
То тільки моє око може.
Ясно, то він так не відкриється. Двоетапна ідентифікація. Ясно. Раніше була на палець, тепер на око. Ну, класно у вас тут.
Можете ще вибрати собі якісь газетки.
Якусь газетку.
Ага, або і можна ще якусь наклейку вибрати.
Давайте, ой, я цю газетку. Наклейку. Я газетку собі подивлюся, що тут в газетці у вас знижки всякі.
Угу. Угу.
Добре. Можна то безкоштовно, та газета?
Е, то мож, та то можна не, не пікати. То можна просто.
А, ну добре. Я це тоді теж забираю. Все? Я беру участь в акції чи ні? Ну той, золоту ту скриню.
Ні.
Ні? Я ж стільки всього покупляв, того е, stitch купив за три з лишнім тисячі.
Ні. Але він дуже е, дорого коштує. Ну, якщо ти купиш оце все, то, то ти получиш таку скриньку.
Давайте я тоді купляю це все.
Ну, добре.
Давайте.
Угу.
Скільки це все буде коштувати? Купляю весь магазин.
Добре. Якщо ви купите оце все, буде мільйон коштує.
Мільйон. Добре, я маю мільйон. Так, тримайте тут.
Ой-ой.
Копійки.
Купіть.
І тут ще є готівочка.
Гроші! Гроші!
Тримай. Все, можете складати в касовий апарат.
А оце я вам віддаю.
А, це навіть бонусами. Все, ти купив весь магазин. І ще, якщо не хватить, я карточкою можу розрахуватися.
Добре, і віддайте мені ще карточку.
Ого, ну карточку забрали. <laughs> Зажувало карточку в магазині. Ну, і де та скриня?
І скриню можна взяти в чарівному тоті.
Ну несіть чарівну скриню. Мені ж інтересно, де та чарівна скриня вже. О, це чарівна скриня?
Угу.
Ого, це дійсно правда, вона золота. Коротше, отаку от скриню я виграв в вашому магазині. Клас. Там секрет всередині.
Секрет. Там може попастися або золотий дракон, або червоний.
Ого. Вау! Там, коротше, я буду мати дракона. Я знаю секретку, Каролін.
Яку?
Дивися, магія. Я можу відкрити скриню без ключа. Показати тобі?
Угу.
Зараз ви теж будете в шоці. Я просто чисто випадково тільки зараз це замітив, коли тримав цю супер скриню. Дивися на скриню і на замок. Дивися. Чари, бари, окуляри. Замок відкривайся помалесеньку. Відкрився. Вау, а в нас тут а, все, що хочеш. Дивіться, скільки скарбів. Але самий головний – це треба знайти око дракона.
І вставити у ті штуки.
І вставити його.
А знаєш, що я побачила?
Що побачила?
Дивись. Дивись уважно. Вставляєш око без, без ніяких речей там і відкрив.
Ну, давай. Відкриваєш. О, і там дракон! У нас золотий дракон попався.
Де
Клас! Я завжди про такого мріяв дракончика.
то червоний, то він має бути весь золотий.
Червоний, але він... А він, бач, з золотими обладунками цей червоний. Такий класний великий дракон.
То він подолав цей злого дракона золотого і собі зробив сам це.
Та? Обладунки такі з золота.
Ага, з нього.
Ясно. Клас.
Бо він його переміг.
Ну, напишіть в коментарях, у вас в тій скрині попадався золотий дракон? Чи тільки червоний? Бо золотий там рідкісний. На, тримай. Клас. Оце так подарунок я виграв в цьому міні-магазині mini brands. Дякую за покупки.
Добре.
Я ще прийду.
Забирайте, забирайте оце.
Добре, я забираю. Грузимо то все в кульки і йдемо бавитися дракончиком.